Довгоочікувана поставка, яку ми дуже-дуже довго чекали. Популярні Labubu, які хоче кожна дитина. І не тільки. Тому зараз ми з тобою відкриємо пакунок і подивимось, який нам лабубік дістанеться. В коробці є 6 маленьких лабубіків. Дістанемо одну з них. Дуже цікаво, яка у нас лабуба буде всередині, тому що тут є 6 кольорів різних і один секретик. Дуже хочеться побачити секретного. Вона, напевно, така гарна. Давай відкриємо. Довгоочікуваний лабубік. Він в такому пакетику, тому поки що ми ще не знаємо, хто там. Давай. Оп, оп, оп. Я не вірю! Я не вірю в те, що вона попалася. Який він м'ягенький, такий гарний. Яка малютка. В малютки крутиться голова. Це їхня така особливість. Можна вісити на сумочку, рюкзак.
Тому, щоб замовити такого милого лабубика, пиши нам в повідомлення.